Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож у далекі часи, коли наша країна ще була зовсім юною. Ви дізнаєтесь, як з'явився у неї особливий оберіг, наш рідний прапор. Хочете послухати казку? Тоді слухайте. Давним-давно, коли світ тільки прокидався після довгих віків темряві, на землі з'явилась молода прекрасна країна Україна. Була вона багата, мала зелені ліси, родючі поля, глибокі ріки, високі гори. Та було в неї одне бажання. Хочу, щоб мене впізнавали всюди. Хочу мати свій знак, щоб кожна людина знала, яка я і яка моя душа, мріяла Україна. Зібралися якось усі сили природи й небес, щоб допомогти їй. Перше вийшло небо, високе, чисте, безкрає. Я подарую тобі свій колір, блакитний. Він буде символом миру та спокою. Коли люди дивитимуться на мене, вони згадуватимуть, що над Україною завжди сяє надія. Україна вдячно схилила голову. Дякую, небо, твої дари завжди надихатимуть людей мріяти, жити в злагоді. Тут виглянуло ясне сонце і промовило: а я подарую тобі своє золоте проміння. Воно зігріває все живе і робить землю щедрою. Це колір стане символом хліба, багатства, радості. Дякую, сонце, без тебе не було б урожаю, не співали б жайворонки над полями, сказала Україна. Виступило перед поле пшениці, вкрите золотими колосками. Поглянь, Україно, коли я достигаю, то вкриваю тебе золотою ковдрою, а над нею завжди сяє синє небо. Ось і з'єднання двох кольорів – твоє серце та твій оберіг. Справді, у цьому поєднанні є і мир, і достаток, і краса моєї землі, радісно сказала Україна. Хай з цього дня прапором України буде поєднання блакитного неба та золотого поля пшениці. Хай він буде оберегом для людей і нагадує їм про працю, добро та мир.
З того часу над кожним українським селом і містом замайорів прапор, зверху синє небо, а знизу золота пшениця. Коли на нього дивляться діти дорослі, то згадують, що в єдності неба і землі сила України.